Привіт! На зв'язку проект «Мільйон для України». І в цій серії ми розкажемо вам, як ми придбали автівку, ту саму автівку, в якій я прямо зараз їду, і везу її нашим хлопцям. Як це було? Ми надихнулися нашим попереднім міні-проектом в рамках нашого «Мільйон для України». Я зібрав ведучих, і ми запустили таку двіжуху, як «Тачка від ведучих». Зібрали на автівку. Цю автівку ми передали в Сили спеціальних операцій, як ви пам'ятаєте. І ця двіжуха настільки мене надихнула, що я запустив «Тачка від ведучих два». Я зібрав ще команду ведучих. Їхні інстаграми ви можете побачити прямо зараз на нашому екрані. І ми з ними домовилися, що придбаємо ще одну автівку. І це авто для мене, персонально для мене, дуже особливе, адже я везу його для свого друга. Для хлопця, якого я знаю п'ятнадцять років, щонайменше. Можливо, навіть років шістнадцять-сімнадцять, але п'ятнадцять – це прям підтверджена інфа. Це людина, давайте так, я з ним познайомився, як тільки приїхав в Київ. Це єдина людина з тих часів, з ким я спілкуюся. Тобто в дві тисячі двадцять другому році у мене немає більше друзів, з якими я спілкуюсь більше, ніж десять років. І от саме зараз для цього друга я везу автівку. Ми на неї зібрали кошти. Більше половини ми зібрали з ведучими. Трошки менше половини зібрав сам мій друг. Він написав пост у себе, що для нього збирають на автівку, плюс його побратими також написали про це. І ще якась кількість грошей зайшла від них. Тому це тачка від ведучих спільно з військовими. По факту вийшло так. Плюс навіть наші друзі з Америки а, теж долучилися і закинули чотириста доларів через PayPal. На щастя, в PayPal зараз немає комісій, тому можна такі операції проводити, не втрачаючи кошти, щоб кожна копійка летіла на перемогу. Після того, як ми її знайшли, ми віддали її на СТО. Отут от я лишаю вам контакти СТО на відео, плюс під відео обов'язково буде посилання. Я вам дуже раджу це СТО, це професіонали своєї справи, по-перше. В них очі горять. Я бачив їх. Я знаю, як це, коли в людини горять очі, і вона любить те, що вона робить. І знаю, як це, коли люди роблять просто тому, що треба робити. Так от там ентузіасти своєї справи, в них класний сервіс, в них дуже м'які прикольні диванчики. Вони шикарно полагодили нам автівку, зробили більше, ніж ми планували. І уявіть, наскільки у власника СТО велике серце. Вони не взяли жодної копійки за ремонт. Ба більше, вони запчастини перекрили свої кишені. На секундочку. А тільки запчастин там трошки більше, ніж на двадцять тисяч гривень. І хлопці це зробили за свій кошт. За це їм величезна честь і хвала. І за рахунок того, що вони зробили ремонт, ми можемо привезти хлопцям ще й смаколики. Вся звітність буде опублікована на нашому сайті, до копійки всі кошти йдуть на перемогу. І мені лишається трошки більше ста кілометрів до міста Кривий Ріг, в якому ми зараз будемо зустрічатися з другом.
Гріх буде не розказати тут невеличку історію. Коли почався Майдан, мій друг Діма був дуже активним учасником Майдану, і ми з ним зустрілися тоді, і він сказав: Артеме, скоро буде війна. Я сказав: чувак, яка війна? Ну, в сенсі війна. Я не міг повірити своїм очам, словам, вухам. Я, в принципі, не міг повірити в те, що війна можлива в сучасному, в сучасному світі, ну, у нас, в Україні, в Європі. Він сказав, буде війна. Я, знаючи, що він крутий і розумний хлопець, повірив йому, але певна доля скепсису в мене залишилася, скоріше надія на те, що він помиляється. І все ж він не помилився. І коли почалася війна, він пішов у дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем, ще в першу хвилю. І перед тим, як він пішов, ми з ним спілкувалися, і я його попитав: Діма, як? Ну як ти знав, що буде війна? Він каже, все дуже просто. Я історик за освітою. І для мене дуже очевидно, що війна буде. Питання, в якої, в якій формі? Він думав, що повномасштабна війна почнеться тоді. Але вона почалася, ви пам'ятаєте, яка. І от після цієї історії з передбаченням війни від мого друга, я поліз у світову історію, почав її потрошки вивчати. Ну, не сказати, що вивчати прям, як в школі, але почав нею цікавитись. Я побачив там дуже багато і паралелей, і подібностей, і зрозумів, що історія повторюється. І хороші новини для нас – добро завжди перемагає темряву. Завжди. Питання в часі і питання в тому, яку ціну нам доведеться заплатити. А ціну ми платимо вже величезну. Її, її неможливо виміряти. Неможливо. Але кожен з нас може робити все, щоб цей жах нарешті скінчився. І от ми з вами робимо. Ця автівочка їде зараз на фронт для того, щоб боротися з окупантом.
Land Rover проводимо ремонтні роботи. Значить, у нас була проблема, що протікала кермова у нас колоночка. У нас ось тут по ній видно сильне ось запотівання. Ми її демонтували. Зараз відправляємо на компанію Master Service. Вона буде займатися її реставрацією, замінять ущільнення, щоб в нас не було проблеми з витіканням. Плюс по автомобілю ми сьогодні будемо проводити заміну оливи. Ось тут, в принципі, у нас, до речі, дуже сильно видно, як у нас тік гур. І ось тут у нас накапав. Плюс до цього, сьогодні ми плануємо провести на цьому автомобілі заміну оливи в двигуні, заміну паливного фільтра, заміну задніх гальмівних колодок і заміну еластичної муфти. Ось тут вона в нас в ось такому стані. Вона у нас трошки розтріскана.
І, в принципі, при навантаженнях вона у нас її просто розірве. Тому ми її також вже замовили. Будемо її замінювати. А врешті у нас по автомобілю все гаразд. Автомобіль у нас не гнилий, ціленький. Все добре. Нарікань особливих на ходову частину більше до нього немає. Тому проводимо ремонт кермової колоночки, замінюємо технічні рідини, еластичну муфту, колодочки, і автомобіль буде повністю готовим до експлуатації. Плюс до цього проводимо ще зварювальні роботи по багажнику, який у нас буде на дах. Вже у нас зварена основна металоконструкція. Ось вона, яка буде зверху, це у нас рамочка. І сьогодні будемо продовжувати зварювальні роботи, вже все відміряно по встановленню багажника на дах. Ми зараз проводимо заміну задніх гальмівних колодочок та в загальному ревізію задньої гальмівної системи. Почистили вже скоби задні, плюс займаємося очисткою задніх гальмівних направляючих, пальчики вони називаються, бо вони в нас трохи за цей час, за час експлуатації автомобіля, підзакисли, що і стало причиною чрезмірного зносу. Ось такі в нас гальмівні пальчики. Ось в такому стані вони всі в іржі, в них дуже багато бруду. Ми їх всіх зараз почистимо, споліруємо, потім змажемо спеціальною гальмівною смазкою. Ось. І все буде гаразд. Встановимо новенькі гальмівні колодочки. Ось так для розуміння у нас виглядає стара гальмівна колодочка. Вона вже у нас повністю стера, спуск пішла вже терти метал по металу. І ось так у нас виглядає новенька. Ну, для порівняння ось їхня товщина. Тому зараз це все приведемо в порядок. І все буде супер. Ми на фінальній стадії підготовки. Зараз загнали автомобіль на регулювання розвалу сходження. Знімалась кермова реєчка, потрібно перевірити, виставити рівненько колеса, щоб хлопців не доставляло ніякого дискомфорту. Комендантська година вже давно настала, а ми все продовжуємо трудитися. Значить, завершили багажник на дах, він вже у нас поварений, міцний. Тримає навантаження, зараз його будемо фарбувати. В автомобілі зараз підготовлюємо дах. До встановлення ми будемо тут робити отвори, просверлювати та через дах кріпити багажник, щоб він міцно в нас тримався.
Майже четверта година ранку і ситуація наступна. Багажник на даху в нас встановлений, а задні праві двері демонтовані.
А даху нема.
Ситуація в чому: в нас заклинили двері, ну, просто вони відкривались, закривали, все було гаразд. І тут вони вирішили заклинити. Прийшлося розрізати відповідну частину, та що на кузові стоїть. І, ну, ось вона з цього боку є, а з того боку ми вже її трошки розрізали і демонтували. Я не знаю, що ми зараз зробимо, але з заклинившими дверима ми автомобіль віддати не могли. У нас ще є, в принципі, три години до приїзду Артема. Ну, зараз будемо щось вигадувати з цим.
Доброго ранку, ми з України. Привіт, привіт.
У нас другий аромат е- White Spirit, бо ми тремо руки від фарби.
А, так слухай.
Хлопці тільки що поїхали півгодини назад. Ми кайфанули максимально, бо в нас двері заклинила.
Ой, клас.
Наружня права.
М-м-м.
І ми її ще вскривали. За три години до віддачі автомобіля двері не вскрива, не, не відчиняється.
Блін. <laughs>
Ми з петелі її зрізали, потім болгарку відрізали, трохи попортили кузов, але краще ми тут її вскриємо, чим хлопці в полі в'їбнуться, вони вкрали.
Сто відсотків. Слухай, та багажник такий, мені здається, вони там двадцяточку русаків зможуть вести в полон.
Багажник такий, що на ньому дуже сильно можна ходити, тож тут двері трохи покласти, ми вскривали.
Ага.
Це бойова травма.
Та слухай.
Ну, типу.
Я думаю, що пацани не скажуть: ой, ну ви могли б там підлакувати.
Ні, ну все, не підходить.
Це... <laughs> Да, да, везіть назад. Везіть назад. Ой, круто.
Перше вивели додатковий вентилятор. У нас, я підписав, ось синій товстий провод. Він йде через е, от, додаткові вентилятори. Це запобіжник, він ну, в заводському місці. Тут була пневма, коли стояла, пневму вирізали, а місце залишилось під пневмом. І запобіжник також. Я сюди вивів. І в нас через тумблерок, він у нас в салоні. Якщо вдруг супер спекотно, або по полю, коли забивається, коли в нас забиваються радіатори, тут написано кнопочки, додаткові один, два, три, і написано, що, за що відповідає. Якщо у нас супер спекотно, ми нажимаємо, і у нас вмикаються додаткові вентилятори. Крім основного, це в нас вентилятори, які колись слугували е, вентиляторами для кондиціонера.
Угу.
Кондиціонера тут немає вже, але вентилятори залишилися, я вирішив їх задіяти.
Угу.
Так що,
Супер.
якось так і тут інструкція.
<laughs> Те, що треба. Робимо невеличкий тест-драйв багажника, щоб знати, що все буде вогонь. Уявляєте, скільки тут взагалі можна возити всього зверху? Угу. Круто. Ах, от пацани будуть щасливі. Уявляєш, яку двіжуху затіяли, да?
Все перевірили, пушка, веземо. Я теж перевиконав плани де сюди. Ти точно не очікував дитяче шампанське і тортик. З пацанами якраз поїсте і кайфанете. Я знав, що ви хотіли справжні хлопці, але буде bubble drink. Покажу вам трошки тачку зсередини. От вона отака от містка. Тут зараз є намет і польовий душ. Це те, що ми вже придбали. Там є додатковий комплект гуми. От ви бачите, в ній реально дуже багато місця. От є я, водій на найближчі пару годин, людина, яка відвезе цю автівочку нашим хлопцям. Коробка автомат, ручник. Тут можна поставити каву, підлокотнички, щоб все було зручно, комфортно. І хлопці навіть зробили додаткові вентилятори охолодження. Заправляємо нашого звіра. Друзі, з тачкою все добре, перевірив особисто, вже сто кілометрів проїхав. Їду сто-сто десять кілометрів на годину. Звісно, не всі сто кілометрів. Трошки їздив і повільніше. Почуваю себе добре і, звісно, трошки хитає, тому що в неї дуже велика гума і взагалі тачка велика. От, і все ж вона в класному стані, обслужена. Подивіться, як виглядає. І як красиво виглядає Україна. Гляньте, нам є за що стояти, нам є за що боротися. Це наша земля, і ми її ніколи, нікому не віддамо. І ті мудаки, які приходять до нас, вони навіть не усвідомлюють, наскільки ми круті і наскільки ми запекло і шалено будемо воювати за кожен клаптик своєї землі. Вам тут не раді, валіть нахер додому. Я везу автівку в Кривий Ріг, саме там я буду її передавати нашим військовим. Зараз ми вже заїхали в Черкаську область. Так як наше СТО відмовилося брати якісь кошти за ремонт і полагодили повністю все за свій рахунок, навіть запчастини перекрили. У нас зі збору лишилося трошечки грошей, і ми купили хлопцям солодощі. Там є і м'ясо, і згущене молоко, і кава, і протеїнові батончики, і купа всього, купа всього. Хочеться, щоб вони були не тільки на колесах, а щоб були ще ситі і щасливі, тому вранці зможуть десь чаю з шоколадкою попити.
Це Кривий Ріг. Ми майже приїхали, і зараз я буду передавати авто. Ну, це, це, це бонус плюс, чувак.
А без, без їжі нікуди, так?
<laughs> Ну, там не тільки їжа, але переважно, чувак, ну уяви, як ти ввечері біля кострика лупашиш цукерки якісь з малинкою.
Та, та там десь прилітає ураган, і такий, та похуй.
Да, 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 да. Коротше, там є ще намет і є три польових душі.